Редакція «Жовті Води Сіті» продовжує серію матеріалів «Запитай у юриста». Ми запитаємо у юриста про все, що ви забували або ж не наважувались. І тема сьогоднішнього випуску – реєстрація та розірвання шлюбу під час війни. Які варіанти розірвання шлюбу в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році? Чи змінилося щось? І я, і чоловік перебуваємо в Україні. Куди звертатися і що потрібно?
Відповідно до норм Сімейного кодексу України є декілька способів розірвання шлюбу. Перший спосіб – це за спільною заявою подружжя, якщо у подружжя немає неповнолітніх чи малолітніх дітей. Така заява подається до будь-якого органу державної реєстрації актів цивільного стану, іншими словами, до відділу РАЦ, незалежно від того, де зареєстровані чи де укладався шлюб між подружжям. Також до будь-якого ЗАГСу, який працює на території України. Також це може бути заява одного з подружжя про розірвання шлюбу, яка також подається до відділу реєстрації актів цивільного стану, якщо інший із подружжя визнаний безвіс-, безвісно відсутнім або недієздатним. Другий спосіб розірвання шлюбу – це в судовому порядку за позовною заявою про розірвання шлюбу одного із подружжя. Позов про розірвання шлюбу подається за місцем реєстрації відповідача або ж за місцем реєстрації позивача, якщо на утриманні позивача є малолітні чи неповнолітні діти. Якщо в суд, до якого треба звернутися, в залежності від місця реєстрації однієї із сторін, не здійснює свою роботу внаслідок воєнного стану, то на сайті Верховного суду ви можете дізнатися контакти потрібного вам суду, який виконує функції того суду, на території якого зареєстрований позивач або відповідач. Сума судового збору у дві тисячі двадцять четвертому році становить одна тисяча двісті одинадцять гривень двадцять копійок. Документ, що підтверджує факт розірвання шлюбу, є рішення шлюбу про його розірвання, яке набрало законної сили. Фа-, шлюб вважається припиненим, іншими словами розірваним, з дати набрання чинності рішенням суду про розірвання шлюбу.
Як розлучитися, якщо я виїхала за кордон, а чоловік військовий?
Воєнний стан та, зокрема, те, що ваш чоловік є військовослужбовцем, не є перешкодою для розірвання шлюбу, оскільки шлюб ґрунтується на добровільній згоді чоловіка і дружини, і ніхто не може бути примушений до шлюбу, в незалежності від того, що в Україні оголошений воєнний стан. Якщо ви перебуваєте за кордоном, то ви можете звернутися до будь-якого адвоката, який на підставі укладеного з вами договору про надання правничої допомоги від вашого імені та ваших інтересах звернеться до суду з позовною заявою про розірвання шлюбу у загальному порядку.
Як визначається місце проживання дитини при розлученні, якщо дружина за кордоном?
Місце проживання дитини визначається, як правило, за згодою батьків. Якщо батьки домовились між собою, з ким саме буде проживати дитина, свою домовленість вони можуть оформити завдяки підписанню і укладенню договору, посвідченому нотаріусом. В цьому договорі чітко указується, з ким проживає дитина і яка участь кожного із батьків у вихованні дитини, розвитку дитини, утриманню дитини і таке інше.
Якщо в добровільному порядку батьки не домовились, з ким із них буде проживати дитина, таке питання вирішується органом опіки та піклування або ж рішенням суду. Якщо мати і батько проживають окремо і не дійшли такої згоди, орган опіки та піклування або ж суд, в залежності від того, хто розглядає це питання, приймає до уваги відношення батьків до, до кожного з батьків до дитини, ставлення самої дитини до кожного з батьків, прихильність дитини до батька чи матері. Також береться до уваги вік дитини, стан здоров'я, а також інші обставини, які мають суттєве значення при вирішенні питання, з ким саме буде проживати дитина, з ким саме доцільно проживати дитині. Органи опіки та піклування не можуть передати дитину тому з батьків, який не має постійного стабільного доходу, який зловживає наркотичними речовинами або алкогольними напоями, або ж своєю аморальною поведінкою буде негативно впливати на розвиток дитини. Якщо ваша дружина перебуває за кордоном з дитиною саме внаслідок воєнного стану і тих подій, які відбуваються зараз в Україні, то перебування дитини у безпеці буде тією іншою обставиною, яка має суттєве значення. Тобто в період воєнного стану однозначно безпечніше дитині буде рядом поруч з мамою за кордоном. Якщо ж батько з цим не згоден, він повинен надати беззаперечні докази органу опіки та піклування, а також суду того, беззаперечні докази того, що дитині з батьком буде безпечніше, ніж з мамою, а також докази того, що проживання дитини з батьком буде слугувати якнайкращим інтересам дитини.
Як призначаються аліменти при розлученні та яка встановлюється сума?
Аліменти на утримання дитини призначаються на підставі судового наказу або ж рішення суду про стягнення аліментів. Питання стягнення аліментів може бути вирішене в судовому порядку не обов'язково під час розлучення подружжя. Той з батьків, з ким проживає дитина, може звернутися до суду із вимогою про стягнення аліментів на утримання дитини, яка з ним проживає. Мінімальний гарантований розмір аліментів становить не менше п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму відповідного віку дитини. Мінімальний рекомендований розмір аліментів становить не менше одного прожиткового розміру відповідного віку дитини, за умови, що у батька є достатній дохід для того, щоб сплачувати аліменти саме ось у мінімальному рекомендованому розмірі. Також аліменти стягуються в часті від усіх доходів платника аліментів. І в залежності від кількості дітей у подружжя, неповнолітніх або ж малолітніх, на одну дитину стягуються аліменти в розмірі однієї четвертої частини від усіх доходів платника аліментів. Якщо у вас двоє дітей, малолітніх чи неповнолітніх, аліменти стягуються в розмірі однієї третьої частини від усіх доходів платника аліментів. Якщо у вас троє і більше діток, неповнолітніх чи малолітніх, то аліменти стягуються у розмірі однієї другої частки від усіх доходів платника аліментів.
Тобто, наприклад, якщо у вас одна дитина, ви маєте право до суду звернутися із заявою про видачу судового наказу про стягнення аліментів з платника податків в розмірі однієї четвертої частини від усіх доходів, але не менше п'ятдесяти відсотків прожиткового мінімуму відповідного віку дитини. Також ви можете звернутися до суду із позовною заявою про стягнення на одну дитину аліментів, на отримання однієї дитини в розмірі однієї четвертої частки від усіх доходів платника податків, але не менше одного розміру прожиткового мінімуму відповідного віку дитини. Також ви можете звернутися до суду із позовною заявою про стягнення аліментів у твердій грошовій сумі.
Як регулюється розподіл майна, а саме автомобіля у військовий стан, якщо один із подружжя військовослужбовець?
В умовах воєнного стану поділ майна, як рухомого, так і нерухомого, відбувається у загальному порядку, в порядку, передбаченому Сімейним та Цивільним кодексом України, незалежно від того, чи хтось із подружжя є військовослужбовцем. Тож автомобіль, якщо він був придбаний у шлюбі, є спільною сумісною власністю подружжя і підлягає поділу. Як правило, майно, спільне майно подружжя ділиться у рівних частинах, тобто по одній другій частини кожному із подружжя. Але автомобіль, звертаю вашу увагу на те, що автомобіль є неподільною річчю, його поділити між подружжям неможливо, тому, як правило, піднімається питання щодо визначення, кому з подружжя належатиме автомобіль, і відшкодування іншому з подружжя однієї друг... вартості однієї другої частки цього автомобіля. Також автомобіль в будь-якому випадку вважається спільною власністю подружжя, незалежно від того, на чиє ім'я він був придбаний і чи, чи піднімається питання це після розірвання шлюбу. Тобто я рекомендую визначитись, кому належатиме автомобіль, а кому має бути відшкодована вартість однієї другої частки в грошовому еквіваленті або в майновому.
Чи може чоловік-військовослужбовець розлучитися в РАЦСі без присутності дружини та її згоди, чи тільки через суд?
Не може чоловік-військовослужбовець розірвати шлюб через органи РАЦСу без присутності та без згоди дружини. Таке питання, якщо воно постало, вирішується в судовому порядку шляхом подання до суду позову про розірвання шлюбу.
Як зареєструвати шлюб під час воєнного стану?
Щоб зареєструвати шлюб, майбутнє подружжя подає заяву до органу реєстрації актів цивільного стану, на підставі якої цей шлюб буде зареєстрований. Заява подається особисто як чоловіком, так і жінкою, і до того РАЦСу, який обрало подружжя. Ну, як правило, це той РАЦС, на території обслуговування якого проживає це подружжя або знаходиться. У період дії воєнного стану реєстрація шлюбу може відбуватися у день звернення із заявою до органу РАЦСу, або ж у будь-який інший день, визначений подружжям протягом місяця після звернення з цією заявою.
На період воєнного стану державна реєстрація шлюбу, якщо один із наречених є військовослужбовцем, може проводитися відділами державної реєстрації актів цивільного стану без особистої присутності такого нареченого чи нареченої. В такому випадку заява про реєстрацію шлюбу подається безпосередньому командиру е, тієї частини, де які підпорядковуються наречений чи наречена, якщо вони військовослужбовці. І далі командир засвідчує справжність підпису і передає цю заяву для реєстрації у найближчий відділ актів, е, ре- у найближчий відділ реєстрації актів е, цивільного стану або ж до того відділу, на який вказують молодята. Факт реєстрації шлюбу може також, також може бути посвідченим командиром військової частини е, актом про реєстрацію цього шлюбу, який в подальшому після е, зміни обставин реєструється вже відповідним відділом реєстрації актів цивільного стану.